У сучасному світі, де конкуренція стає все більш жорсткою, вміння ефективно організувати бізнес стає одним з найважливіших факторів успіху. І я маю щасливу можливість володіти організацією бізнесу. В свої п'ятнадцять я відкрила власну репетиторську школу і досі продовжую покращувати її. Таких амбіцій вимагає процвітаюча, сучасна, успішна Україна. Україна-лідер і Україна-приклад. Організація бізнесу вимагає комплексного підходу та глибокого розуміння всіх аспектів підприємництва. Я розумію, що кожен бізнес має свою унікальність та вимагає індивідуального підходу. Через мої навички та здібності я можу аналізувати ринок, визначати потреби клієнтів, розробляти стратегії та плани, а також ефективно керувати ресурсами. Одним із моїх сильних сторін є здатність до планування та організації. Я можу визначити мету бізнесу, розробити конкретний план дій для його досягнення. Це включає в себе встановлення кроків, розподіл завдань, визначення термінів та контроль за виконанням. Я вірю, що чітко визначена стратегія та розумний план дій – ключ до успіху будь-якого українського бізнесу.